Сенсація. Зелені мародери розікрали настільки армію та збройні сили, що крадуть далі. Вони ходять по закордонах, домовляються про купівлю техніки за дорожче, ніж домовились з урядом Сполучених Штатів. І через голову намагаються закуповувати так звану зброю. Тому уряд Фінляндії вирішив напряму поставляти командирам частин та рот на передову напряму зброю в обхід українського керівництва. Правильно робить уряд Фінляндії. Так тримати. Ну, в цілому. Що далі? Оці зелені мародери, кого ви обрали, розікрали настільки країну, що ви навіть собі не уявляєте. Так, зелені мародери. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, продвигайте це відео в топ трендерів Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду Арестовича та інших пропагандонів. Фейгіна, Стерненка, Гончаренка, Скабєєву, усіх цих маразматиків помножимо на нуль і розмажемо по стінці. Так, саме так. Звідки мене інформація? Звідти, звідки треба, тому підписуйтесь.